якоїсь викладки саме про фінансові стереотипи і таргани, які є в голові, але, ну, вообще, я вважаю, що у дев'яносто дев'ять відсотків людей, які виросли з батьками з Радянського Союзу, вони є. І вони, ці таргани, таракани з'являються, стереотипи завдяки батькам і оточенню. І потім живуть в нашій голові. А найбільше, що впливає, от те, як відносились до грошей в родині, в батьківській, це передається вам. Наприклад, ви завжди економите там якихось, чи ви все берете по знижкам, наприклад, чи ви е, завжди витрачаєте все під нуль, чи навпаки, у вас є завжди гроші на те, щоб е, там на чорний день, от ви їх відкладаєте. І це просто як базова штука, яку ви отримуєте в наслідство, в подарунок. От ви виросли в цій родині, і все, і батьки вам це подарували. А далі вже ви самі вирішуєте, жити, як з цим жити і що з цим робити. Я просто виділю трошечки фінансових оцих стереотипів, щоб ви для себе могли їх побачити або віднайти свої. Домашнім завданням, до речі, для вас буде виписати ті, які є у вас. Тобто те, як живете ви, ваша фінансова програма, вона для вас є базою, а у інших людей базою є щось інше. І вам треба віднайти свою, щоб її потім можна було змінювати. От я виділив тут їх одинадцять, але це не всі, це так просто там. Не бачити ніяких взагалі можливостей. Тобто, ну, немає можливості заробити ще гроші. Не вірити, що ти можеш мати більше грошей. Там, ну от просто нереально. От я заробляю там, у кожного своя цифра, давайте візьмемо X. Нехай це буде там тисячу доларів, п'ятсот доларів, там, дві тисячі доларів, там, неважлива сума. От неможливо заробляти більше. Це максимум, я єле-єле досягаю цю суму. Там. Чи не думати про те, як заробляти нормальні гроші, а думати про те, як просто вижити. Не вміти управляти грошима, жити в борг, не вміти відкладати і не вчитись. Жалітись, бачити тільки проблеми, а не можливості. Розуміти, що тобі складно чи страшно заявити про себе і свої послуги. Просто назвати свою ціну. От було у когось з вас таке, що ти, тебе питають, скільки це коштує? І ти такий, і все, язик кудись пропав просто. Ти не можеш сказати, ну ти розумієш, що це вартує стільки, і ти не можеш це зробити. У кого таке було? Чи тільки у мене?
У мене було.
А, я бачу, Поліна руку підняла. Ага.
У мене було.
Ага. Знаєте, як з цим працювати, до речі? Єдиний спосіб. Єдиний спосіб це перемогти, це е, Поліна. Кажіть.
Ну, або сказати, <laughs> сказати, сказати вартість, е, або сказати трошки менше в цей раз, і наступний раз сказати більше, е, ближче до реальності. <laughs> Таким чином. Але мені складно говорити реальну вартість українцям, наприклад.
Mm.
Е, Іноземцям мені легше говорити.
Угу. Цікаво.
А, ну, да, Поліна назвала досить класний принцип. Ти просто називаєш ціну. А, ну, у мене працює, а, ти називаєш ціну в цей раз, і наступний раз тобі вже легше, бо ти це назвав зараз. Мені допомагає дуже розуміння, що я, блін, себе не буду поважати, якщо я зараз понижу ціну. От просто я не знаю, там це коштує, неважливо скільки, а, там, час консультації, чи там сайти, колись я там сайти продавав, чи там будь-що. От я себе не буду поважати, я такий, все, просто закриваєш очі і кажеш так просто в лоб. А далі будь-що буде. І це завжди класно працює. Тому що найгірше, що може статись, людина скаже, та ні, дорого, і піде. Але часто якраз людина може сказати, вау, та давай, типу, ти навіть не знаєш. А, а найважливіше, що це м'яз. Коли ви називаєте ціну один раз, другий, третій. От я пам'ятаю, я свої психологічні послуги називав вперше за консультацію. Як було складно. Хоча я вже сто разів продавав те саме консультацію, але по маркетингу, по психології, ну капець, думаю, боже, як складно. Потім назвав один раз, потім другий, третій, на десятий вообще просто нормас. А одного разу я навіть продав трошки.
А, я- а якщо людина е, починає торгуватися?
Е, якщо людина торгується, от Альона класний коментар в тему написала, якщо людина не цінить твою роботу, значить це не твій клієнт. Прям відповідь. Елла задала питання. Тобто, найкраще, коли ти ц-, ну, найважливіше цінувати себе.
<laughs> Дякую.
От я довгий час заробляв як копірайтер навіть до маркетингу. Мене завжди питали, як, скільки коштує стаття? А це питання некоректне, бо я, наприклад, не міг продавати дешевше ста доларів, бо я розумів, ну, я не буду навіть брати за роботу, тому що, ну, я реально працюю над нею три-п'ять днів над тою статтею, я ку-, купу грошей, часу вкладаю, ну, не грошей, купу часу вкладаю. Я реально не хочу навіть. Я краще цей час приділю доньці, там, родині, я не знаю, цей час краще приділю будь-чому, книжку почитаю, ніж буду там за три копійки це робити. Оце просто цінність, ти розумієш свою цінність. Це про що Поліна казала, там, цінність за годину, але більше от просто я ціную це отак. Якщо людина це не цінує, це просто не ваш клієнт, ви йдете далі, а він йде далі. І най-, найцікавіше, що людина може прийти пізніше, коли вона, ну, оцінить твою роботу. І ще один такий жахливий тарган – це два. Це імпульсивні покупки, коли ти якби, це як імпульсивне заїдання стресу, тільки покупками. Ти якби покупками заїд-, ну, якби заспокоїш себе, а, як і з заїданням на ніч. А, хоча, ладно, сало з луком – це святе. А, і останнє, це був жарт, якщо що. А, останнє вірити, що досягнути фінансової свободи важко або неможливо. От реально, ну я прям знаю людей, особливо люди, які старшого віку, які виросли там все свідоме життя більше при Радянському Союзі, що от просто неможливо. Вони звикли працювати від, від дзвонка до дзвонка, від зарплати до зарплати, це складно. Але насправді Є принципи просто фінансової незалежності. Це не означає, що ви будете мільярдером чи супербагатою людиною. Просто фінансово незалежні. Це принципи, які, на які варто просто... Їх треба просто вчити і впроваджувати. У мене був, до речі, подкаст тиждень тому з Андрієм Шеховцовим. Він фінансовий, він, коротше, економіст, і він про фінанси ділився. І у нього цікава е, думка про всі ці книжки там Роберта Кіосакі, Бодо Шефера і так далі. Він вважає, що це все фігня, взагалі не працює, і він це не читає. Він просто це... Я навпаки вважаю, що ну, якщо ти хочеш фінансової незалежності, то читай все підряд. От що хочеш, все читай, тільки роби знижку на те, що це людина з Сан-Дієго навчає тебе з Бердичева, як заробляти гроші. І, типу, це просто різні вагові категорії, і в Штатах, те, що є в Штатах, ну, у нас не так багато фінансових інструментів. Але в цілому мислення вони дають дуже круте. Тому те, що я дам сьогодні, це часткові речі, ну, окрім того, що я вже дав. Але е, перше, що вам треба розуміти, оці фінансові таргани, знаходити їх в собі і працювати з ними, бо це як ваш, е, ваша фінансова програма.